Слава Україні! Аналіз роботи медичних закладів за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятий рік показує стабільну роботу. Потрібно відмітити, що первична медична допомога надається в повному обсязі вчасно спеціалістами, виплата заробітної плати, платежі за комунальні послуги проведені в повному обсязі. І є досить позитивні напрямки співпраці. Ну, наразі скарг від людей немає, є комунікація постійна, і треба відмітити, що працівники і фахівці працюють над покращенням послуг. Ми наразі звертаємося до славутчан, ті, хто ще не підписав декларації, це в ваших інтересах. Будь ласка, звертайтеся до лікарів, ці, цю, ці послуги ми готові надавати в повному обсязі без виключення. В разі, якщо сімейного лікаря нема по якихось причинах, ви звертаєтеся відповідно до спеціалістів і вам надають талончик. Наразі черг нема, і ці послуги надаються дуже оперативно. По Славутській міській лікарні потрібно відмітити також, що за перший квартал трошки попідтягувалися, у нас були великі перебої з фінансуваннями. Наразі за перший квартал біля тридцяти мільйонів отримали по двадцяти чотирьох деклараціях кошти, виплачена зарплата в повному обсязі, комунальні платежі проведені. Зараз наша задача заключається номер один, що ми повинні встановити енергозберігаючі установки, ми повинні сонячні батареї встановити для того, щоб суттєво зменшити споживання енергоносіїв. По сонячних батареях в нас є проекти, які вже підтверджені щодо позитивного вирішення їх реалізації. Ми, відповідно, зараз проведемо ще тендер на виконання капітального ремонту по покрівлі, для того, щоб туди також сонячні батареї встановити. І таким чином в літній період часу ми плануємо повністю забезпечити електропостачання за рахунок сонячних панелей. По ремонтних роботах флюорографію виконують, завершують працівники виконання робіт, і там будуть належні умови вже надання послуг. Наразі в нас стоїть питання четвертий поверх, ми там закупили відповідні матеріали, щоб там виконати роботи, привести в належний стан. Є також сьогодні потребності хірургічній, операційному хірургічному відділенні проводити капітальний ремонт, харчоблок, ну і частково вже поточні там ремонти, то що зв'язано з приведенням в належний стан деяких приміщень на території лікарні. Ми сьогодні обговорили з керівництвом закладу, відповідно, вони спланують і ми підтримуємо, допоможемо для того, щоб ці роботи виконати в повному обсязі. Щодо скарг, наразі таких суттєвих скарг немає, є звернення людей, на які ми також реагуємо, оперативно реагуємо. Послуги надаються в повному обсязі, по те, що я вже озвучив, по двадцяти чотирьох пакетах, тому Також максимально в цьому напрямку будемо розширатися, послуги покращувати і надіємося на максимальне позитивне вирішення всіх питань, всіх пацієнтів, які звертаються до нашої лікарні. Всім дякую, все буде Україна!